Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Подивіться, яка красуня. Це Volkswagen Jetta 2012 року випуску. Пригнана до нас зі Штатів. Має під капотом 2-літровий дизельний мотор, автоматичну коробку передач та передній привід. Друзі, стан просто супер. Чорний колір, подивіться, як вона виглядає. На оригінальних класних дисках 17-х, на зимовій гумі. Друзі, авто у нас приїхало зі Штатів на прошивки. Також класний вихлоп встановлено без колхозу. Комплектація з люком, зі шкіряним світленьким салоном. Салончик, подивіться, друзі, в якому стані, взагалі без нарікань. Повний електропакет, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, підігрів переднього ряду сидінь, ось така мультимедіа з блютузом, преміальна акустика Fender. Подивіться, друзі, стан просто супер. Потолочок чистенький, взагалі авто по техніці без нарікань. 118 тисяч миль пробігу. Придбати автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.